Доброго ранку, вас вітає Дніпропетровщина, мене звати Любов. Сьогодні шістнадцяте вересня. Хочу поділитися такою бідою, <laughs> можливо сказати. Не знаю, на Дніпропетровщину в цьому році також напала самшитова вогнівка. Два рази вже обробляли. Думаю, можливо, ще один раз обробимо, та й буде достатньо. Ось, відростають якби нові вже гілочки. Не весь, звичайно, так з'їла бордюр, але добре на ньому попрацювала. І так швидко приїхали на дачу, а тут тобі сюрприз. Обробляли Енджіо плюс Актара, потім підливали також цим розчином. Ну і, звичайно, полили добре. Думаю, що буде вже пройде. Але ще є ось один кущик в мене такий, з якого я формувала таку таблеточку. То навіть не знаю, що з ним буде. Гілочки то живі, дивлюся, кору не пооб'їдала. Але чомусь не відпускають листочки. А, ось бачу, щось, мабуть, відпустило, відпускає, трошки почало. Ну, це вперше з таким стикнулася. Звичайно, це просто аут, якщо по-чесному сказати. Це просто аут. Так що, у кого є ще самшитові насадження, то хто, можливо, за ними не дивиться, то раджу подивитися, щоб не сталося такої біди. Так як я розумію, вона з'їдає це просто молнієносно. Буквально, мабуть, це пройшло за три дні. Дякую всім. І при цьому хочу ще запитати, можливо, в когось вже таке було, що краще зробити. Ну, тут я трошечки взяла верхнє листя, зрізала, тому що воно було зовсім все сухе. Що краще зробити? Зараз шістнадцяте вересня. Чи позрізати, ну, от на цьому бордюрі, ну, то там експеримент був, тут нічого не робила. Чи все-таки зістригти оце з'їджене, чи допоки не трогати його.
Ось яке всередині. Дякую за пораду, якщо хтось зможе порадити. Всім гарного дня, до побачення.